Прошу сідати. І перш за все я хочу подякувати кожному із вас, присутніх в студії в Києві, і кожному, хто присутній в студіях по державі. Відпрацювали дуже добре перший тур виборів і е, великі молодці. Дякую. Превенция как символ нашей избирательной кампании, которая сейчас сработала. То, что вы все делали предыдущие три месяца. Превенция преступлений, превенция намерений. Я считаю, что это наша основная функция и это символ нашей кампании. Мы добились того, что день голосования был очень спокойный, очень уравновешенный. И это подчеркнули все международные наблюдатели, это подчеркнули все общественные организации. И это тоже ваше достоинство, об этом надо говорить и благодарить личный состав и наших офицеров и рядовых. Я еще раз э, хочу подчеркнуть слаженную работу всех подразделений э, под руководством и координацией Сергея Анатольевича вас. Большое вам спасибо. Я э, хочу подчеркнуть, что очень хорошо отработали э, э, сотрудники миграционной службы, Нацгвардии, пограничники, э, Д С Н С и, конечно, полицейские. Все наши службы, которые занимаются фиксацией нарушений и мониторингом, это прежде всего касается полиции, должны очень ясно этим заниматься и продолжать то, что мы делали в первом туре. Отдельная задача для оперативных и следственных подразделений. Мы обязаны довести те преступления, которые есть, Сергей Николаевич, до логического расследования. Потому что это и есть высочайшая превенция на осенние выборы. Мы имеем беспрецедентные по своей открытости и прозрачности выборы, когда Министерство внутренних дел не встало ни на сторону ни одного кандидата, а было нейтральным.
Саме головне і принципове – це провести дуже ретельний аналіз, ви знаєте, на місцях, як хто діяв, виконував свої обов'язки, і повинна бути принципова оцінка дана кожному, хто виконував свої обов'язки, незважаючи на ранги, звання і інші посади. Тому що судьба і нашої роботи про те, що ми зараз з вами розмовляємо, залежить від патрульного, який знаходиться на виборчій дільниці, і від інших поліцейських, нацгвардійців, ДСНСників, які безпосередньо знаходяться в селищах, місцях. Я хотів би, щоб вони знали, для чого вони працюють, і оцінка була дана кожному із них.
З метою гарантування спокою громадян України ми залучили понад сімдесят дві тисячі поліцейських, з них більше сорока тисяч взяли під надійну охорону майже тридцять тисяч виборчих дільниць. Ще двадцять три тисячі працівників поліції залучались до патрулювання населених пунктів, забезпечення безпеки дорожнього руху. чотири з половиною тисячі поліцейських здійснювали своєчасне реагування на порушення виборчого законодавства та їх якісне документування в складі слідчо-оперативних груп. Крім цього, функціонувало сто сорок сім вибухотехнічних груп. Вперше ми їх комбінували разом з службою Де Ес Ен Ес. Такого раніше ми собі не могли дозволити, але зараз взаємодія нам це дозволяє. Навантаження на поліцію було вкрай складне. Так, упродовж двох останніх днів нами забезпечено ефективне реагування на дві тисячі шістсот повідомлень про порушення виборчого законодавства. Тематика повідомлень, за якими громадяни звертались до поліції, стосувалась незаконної агітації, фотографування бюлетенів, підкупу виборців, пошкодження бюлетенів, неправдивого замінування та інше. На сьогодні сімдесят одне відповідне повідомлення кваліфіковане кримінальне правопорушення, і ми слідчими підрозділами, а також оперативниками максимально ефективно повинні провести слідчі дії і по можливості закінчити кримінальне провадження, притягнути винних до відповідальності. Гарантуючи безпечне волевиявлення наших громадян, поліція не забувала і про виконання своїх основних обов'язків з протидії злочинності. Так, лише в день виборів ми забезпечили реагування на більш ніж двадцять дві тисячі повідомлень щодо злочинів та пригоди. Здійснилася ефективна робота із розкриття злочинів. До прикладу, по гарячих слідах розкрито всі вбивства з тридцять першого на перше і з першого на друге, вчинені ці дві доби. Тяжкі тілесні ушкодження. Залишається нерозкритий один розбійний напад на Одещині. Розглянуто вагомих здобутків у напрямку протидії наркозлочинності. Ну, всім відомо затримання Департаменту протидії наркозлочинності вперше в історії України. шістсот кілограмів героїну було вилучено. Нема що казати, тільки дяка.
Національна гвардія виконала наказ міністра щодо забезпечення заходів по волевиявленню населення України в першому турі. Залучення до служби складало вісім тисяч двісті тринадцять особового складу. На превеликий жаль, ми мали втрати. Я дуже би хотів би, буду клопотати, пане міністр, по заохоченню державними нагородами наших військовослужбовців, які із них один загинув. На сьогоднішній день задачі, які во взаємодії з Національною поліцією, Де Ес Ен Ес, Виконували згідно чіткого плану, який контролювався штабом керівництва М В С. Порушень з боку військовослужбовців і непорозумінь виявлено не було.
Основне завдання – це Д М С вжито максимум заходів щодо своєчасного документування громадян України ай ді-картками. Видача ай ді-карток здійснювалася також у неділю тридцять першого березня. Впродовж суботи-неділі громадянам України було видано понад одинадцять тисяч чотириста ай ді-карток. Органами Д М С забезпечено своєчасне надання інформації органам ведення Державного реєстру виборців та невідкладне надання відповіді на їх запити. Також систем-, системно проводилися інформаційні кампанії через місцеві засоби масової інформації та соціальні мережі для роз'яснення громадянам України інформації про документи, які дають право на отримання виборчого бюлетня під час виборів президента України. Здійснювався моніторинг інформаційного простору, у тому числі в мережі інтернет та у соціальних мережах, з метою своєчасного спростування інформаційних фейків про ай ді-картку, необхідність вклеювання фото у паспорт-книжечку, довідки про реєстрацію місця проживання. Водночас, незважаючи на ці заходи та наявність детальних роз'яснень Центральної виборчої комісії, під час проведення виборів зафіксовано кілька випадків витребовування у виборців додаткових документів, які не передбачені законодавством. Передусім, це довідки про місце реєстрації особи, які надаються до ай ді-картки.
На кордоні практично все тихо було. На сьогодні ті спостерігачі, це як елемент обстановки, які заявились там дві тисячі триста сімдесят чотири, заїхало тільки тисяча шістсот вісімдесят.
Угу.
Із ЗМІ заявилось триста п'ятдесят вісім представників, заїхало двісті п'ять. Що стосується безпекової складової, практично за цю добу оформлено сто адміністративних та чотири кримінальних провадження. За незаконне перетинання кордону затримано шість осіб. Обґрунтовано відмовлено пропуску вісімдесят сім іноземцям.
Службою було розгорнуто пости на кожній виборчій дільниці, на яких цілодобово несли службу близько тридцяти тисяч осіб. Це дозволило в режимі реального часу контролювати обстановку на всіх виборчих дільницях держави. А коли в місті Борзна Чернігівської області порушником було кинуто запальну суміш біля виборчої кабіни, наш працівник оперативно спрацював, оперативно ліквідував це загорання, тим самим не допустив травмування людей, паніки і зриву виборчого процесу. Відповідно до вашого доручення, тридцять піротехнічних розрахунків служби разом з вибухотехніками Нацполіції забезпечили оперативне реагування на повідомлення щодо замінування. Всі органи управління і сили Д С Н С загальною чисельністю тридцять дев'ять тисяч осіб і дві тисячі вісімсот одиниць техніки несли службу в посиленому режимі. В резерві у нас було одинадцять тисяч осіб. Крім цього, на чергуванні перебувало десять повітряних суден, з них вертоліт і
Слава богу, не знадобилося, да?
Літак в Києві, да, в медичному варіанті.
Да.
Завдання ми свої виконали і хочу ще раз подякувати особовому складу і служби, і всіх інших центральних органів системи М В С за ту роботу, яку виконали, і наголосити, що саме така робота, вона піднімає наш основний критерій оцінки нашої з вами служби – це рівень довіри.